Після потужної зливи з грозою у четвер дощова погода пануватиме на вихідних у багатьох областях України. Через це по території України поступово почне спадати спека, але не всюди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 8 липня, опади все ще будуть присутні в Україні. Сухо в цей день буде лише на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни протягом дня очікуються короткочасні дощі, місцями можливі грози та шквалистий вітер. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то буде вже не сильно спекотно. Так, в західних, північних і центральних областях денна температура становитиме від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. А ось на сході та півдні все ж буде спекотно від плюс 27 до плюс 32 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то на заході і півночі від плюс 12 до плюс 17, на решті території країни від плюс 17 до плюс 22 градусів вночі. У Києві 8 липня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, уночі йтиме дощ із грозою, вранці розпогодиться, та більше цього дня опади не передбачаються. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 18 плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!